І знову про найгарячіший авдіївський напрямок. У 3-й штурмовій бригаді ТСН розповіли, що ворог тисне і не полишає спроб захопити селище Ласточкине. У боях росіяни використовують ще небачену кількість ланцетів по наших позиціях, розповів моїй колезі Наталці Островській майор ЗСУ, заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін.
Як за останню добу змінилася ситуація на позиціях Авдіївського напрямку, які утримує третя штурмова?
Ну, ситуація суттєво змінилася порівняно з тими подіями, які відбувалися безпосередньо в місті, тому що в місті це було, ну, це сторінка реально героїзму піхоти в надзвичайно складних, пекельних, нерівних умовах, причому в не зовсім зручному тактичному положенні, з переважаючим ворогом, з постійно падаючими кабами. Зараз основна відмінність і різниця полягає в тому, що ми перегрупувались на більш зручні тактичні рубежі, на яких більш зручно утримувати зараз оборону. І, власне, на них ми виконуємо бойові задачі. Ворог не полишив спроб, намагань і продовжує наступальні дії вже поза межами міста. В основному зусилля напрямку наступу в нього є це населений пункт Ласточкіна. Туди перекидається величезна кількість і особового складу, і техніки. Лише за сьогодні зранку там вже було підбито 5 одиниць БМП ворога і знищено декілька рот піхоти. Але, щоб було розуміння, це не разова така атака, це постійні вже декілька діб спроби цих ШТУРМІВ з технікою, без техніки. Вони намагаються то пішки йти, то намагаються застосовувати техніку, і намагались застосовувати танки. Ну, тобто вони на даний момент досі мають ще достатньо сил для того, щоб продовжувати наступальні дії. Єдине, що ми зараз знаходимося в трохи кращому тактичному положенні. Перевага сил суттєво там не змінилася. У ворога досі дуже багато і піхоти, і техніки, і працює авіація. І в тому числі зараз, наприклад, стали такі випадки, що вони почали працювати ланцетами по позиціях з піхотою, чого раніше, наприклад, в принципі, не робили. Але зараз це вже виглядає, що вони просто роблять абсолютно все, щоб проломити, продавити нашу оборону на тих рубежах, на яких ми її займаємо. Успіху на даний момент вони в цьому не мають.
Ну і останнє запитання по позиціях «Зеніту». Можливо, у вас є інформація? 110-та бригада вже повідомила про те, що розстріляла деяких їхніх важкопоранених. Чи працювали теж там ваші бійці 3-ї окремої штурмової бригади на цих позиціях? Чи відомо вам щось про цей інцидент?
Ні, в районі «Зеніта» виконували бойові завдання 110-та бригада, 3-я штурмова там не знаходилась, тому там деталей, то, що відбулося там, мені невідомі. Якщо говорити про розстріл полонених, то, ну, на жаль, це не перший і не поодинокий випадок. Ми маємо справу з ну, не людьми, і, відповідно, маємо розуміти, що такі випадки були, є, на жаль, ще будуть. Це істоти, які не знають нічого людського абсолютно. Єдине, що мені не зовсім зрозуміло, чому ось зараз ці відео не транслюють по всій Європі, яка там дуже переймається інколи за застосування своєї зброї або своїх коштів, де зараз їх занепокоєння, де зараз їх там реакції і все інше.